Найкраща подяка – це донати. З таким закликом в Івано-Франківську відбувся жіночий автопробіг «Вдячні ЗСУ». Уже втретє його організовують дружини військових та полеглих захисників. Другий рік поспіль долучається до акції дружина загиблого героя Сергія Батюка Галина Батюк. Каже, зі словами «Хто, як не я, захищати Україну» чоловік пішов у перші ж дні повномасштабного вторгнення.
Він був найкращий в світі, найкращий батько трьох дітей. То навіть важко сказати був, хоч уже пройшло скільки часу, це неможливо пробачити, неможливо забути. Ми маємо нагадувати, що потрібно щодня пам'ятати, яка ціна, і щодня щось робити для того, щоб ми закінчили війну якнайшвидше.
Уже третій рік поспіль захід відбувається для того, щоб подякувати військовим та вкотре нагадати мешканцям громади про потребу донатів.
Адже тільки так ми показуємо, що ми дійсно є міцний тил, що ми разом з нашим військом, що ми також хочемо пошвидше нашої перемоги і всіляко їх підтримуємо. Також сьогодні ми ще маємо на меті дозбирати на автомобіль для 54-ї бригади, наша товаришка для чоловіка і його побратимів, які служать в одному з підрозділів цієї бригади. З серпня місяця збирають кошти і, на жаль, ще не назбирали, а машина потрібна практично була ще в липні місяці, бо їм вона згоріла при обстрілу.
Збирає кошти на автомобіль дружина військовослужбовця Ольга Павлюк. Її чоловік Ярослав захищає нині Україну на Донецькому напрямку у складі 54-ї окремої механізованої бригади.
Це вже другий автомобіль, на який ми збираємо кошти. Перший автомобіль згорів після прильоту ракети. Автівка вкрай необхідна. Вкрай необхідна тепер в теперішніх умовах зими. Це ще більше їм стає потрібнішою для того, щоб, кажуть, для того, щоб підвозити боєприпаси, навіть для того, щоб деколи забирати хлопців з передової, їм потрібна ця машина.
Загальна вартість машини – 100 тисяч гривень. Наразі, каже дружина військовослужбовця, лишилось зібрати ще 30 тисяч. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».